1 жовтня школярі та вчителі доєдналися до загальноукраїнської акції вшанування героїзму українських військових, які боронять нашу державу від агресора. В одній зі шкіл відкрили книгу пам'яті. В ній кожен учень може ознайомитися з історіями тих, хто віддав своє життя за незалежність України.
Ми відкрили книгу пам'яті, з якою познайомилися всі учні нашого освітнього закладу з 5 по 9 клас. Була проведена акція «Запали свічку».
Тут вже протягом 3 років від початку повномасштабної війни учні разом з вчителями роблять окопні свічки.
Минулий рік ми віддали 3116 свічок.
Навіть
Зараз у нас готові вже є 1200 і ще коробки для заливання парафіном стоять на готові, вже будемо продовжувати далі працювати.
шукайте любові людина, що воїн
Робиться з картону, але картон береться трьохслойний, щоб він м'ягенький був.
За центральне місце в ньому посідала колективна воля, яка сприяла утвердженню козаків почуття єдності
Ріжеться так, щоб були дирочки, щоб сюди заливався парафін. Під час роботи ми порізані полоски, ми їх розминаємо, потім починаємо скручувати.
вихованості пріоритетності спільного блага.
Коли полосочка скручена, скручуємо не дуже туго, діти це вже знають, бо ми з ними дуже гарно працюємо.
Вплив часу охоплює такі категорії, як почуття власного гідності, добродушство, відвага, дотримання слова,
Коли полосочка скручена, ми її ставимо в баночку.
Додають гніт та заливають парафіном. Процес нескладний, навпаки, цікавий, кажуть учні. За один урок вони роблять близько 300 свічок.
Для воїнів це окопні свічки, які ми віддаємо на фронт, щоб наші воїни змогли грітися та були мужніми.
Тривога, діти, обережно беремо свої речі і тихенько построїлися, виходимо всі разом.
Тривога обірвала урок. Діти спустилися до укриття, де продовжили заняття.
Від початку війни кожен заклад освіти, педагогічні працівники, батьки, учні беруть різні, ну, проводять різні акції і проводять різну допомогу таку. Плетуть і сітки в закладах освіти, кікімори.
Сергій Скрипник, Борис Єфімов, DniproTV.